Вітаю, друзі! Сьогодні хотів би розглянути такий інструмент для журналістів, як відеофіксація. Давайте подивимося, який ми маємо на сьогодні інструмент. На кінець до мене прийшла посилка з Aliexpress. Дочекався я посилки, бодікамеру. От, і давайте подивимося, що це таке. Так. Розкриваємо. Так. Ось вона отак запакована. Так, бачите. Ось коробка. Так. Ось така коробка прийшла до нас. Пише бодікамера. Ось е, таке. Відкриваємо. Що це у нас за бодікамера? Ось така гарна коробочка. Мені сподобалась. Так, маємо інструкцію. Це є модель М п'ять. Тут інструкція, як нею користуватися. От сама камера. Так, дістанемо її. Велика, досить об'ємна, на руці е, сидить. Тобто файна камера. От. Тобто у нас тут що є? вісім сантиметрів на от саме більший об'єм шість сантиметрів і товщина три сантиметри. Всі так, порівняно з Н дев'ять, та що була, то, то ця просто, ну, як граната, ну відчувається, що камера хороша. Давайте подивимося, що у нас ще нам дають в комплекті до цієї камери. Так. У нас тут є до е, автомобіля кріплення. До речі, кріплення на всі Boblov камери. От, воно стандартне. На всі Boblov стандартне. Так, маємо кріплення. Це кліпса, щоб її отут зачіпати і до одежі.
В автомобіль. В автомобілі е, той перехідник на два U S B, це у нас п'ять вольт один ампер і п'ять вольт два ампера. Далі. Така кліпса для одежі. Бачите, як заклеїли. О, відклеїли. Ось така кліпса до одежі. Тут чіпляється будь-яка камера Boblov. І це зачіпається до одежі. Так, і це, мабуть, кабель. Так, кабель. Кабель Type-C. Тобто камера вже має Type-C е, зарядку. Ось е, U S B. О, о. Отак вона включилася. Зараз ми. Той, от, тільки я, я не знаю, яку я кнопку. Ага, ось оцю кнопку натиснув. Давайте поки що виключимо. Потім, до речі, звук вже видно, що нестандартний. Ось Type-C і Reset. Скинути камеру. Ось така. Так, це кнопка вімкнути. Це фото, диктофон і натисни і говори. Ну, давайте вже як включили, то включимо, подивимося, що камера з собою являє. Так, тут в нас на сто, е, пам'ять сто двадцять вісім гігабайт встроєно. У нас тут на тисячу вісімдесят тридцять, тридцять кадрів налаштовано. Подивимося, що, що у нас є по меню. Так, міняємо. Можна підняти якість. тридцять кадрів при всіх модифікаціях. І максимальна якість тисяча чотириста сорок пі. Що ми маємо в меню? Е, розмір фото від восьми до сорока восьми мегапікселів. Фото Брус Мода. Так, це pre-record, post-record виставляється у випадку, якщо ви робите відеофіксацію з спрацюванням датчика руху. Е, так, це стиснення е, того. Е, економія місця на носії. Перезапис, він включений. Відео е, фрагмент, довжина. Так.
Далі, це датчик руху. Це коли екран, так, видно, має погаснути п'ять хвилин. Автовідключення Power. Keytone – це то, що я клікаю, воно пищить. Так, записувати звук, голос кнопок. Dash camera mode. Коли ви подаєте живлення по Type-C, включається запис автоматично. Антивірусу взагалі цікаво. Файли Browse, Device I D, Police I D – це якщо використовуються поліцейські. Password Protection – захист паролем. Тут змінити пароль. Stealth Mode, любимий режим, це коли необхідно записувати і щоб камера не світилася. I R фільтр – це, до речі, цікава річ, треба буде проекспериментувати. Інфрачервоний фільтр, це, я так розумію, е, то от можна записувати в кольорі е, вночі. Е, е, Voice Broadcast – це трансляція голосу і мови. Які в нас тут мови є? Англійська, іспанська, навіть ця є. Цікаво, але залишимо на англійській. Сформатувати носій, налаштування за замовчуванням, дата, час і версія прошивки. Ось такі є меню. Також ми можемо переглянути, що, що, що у нас є відео. Ми не маємо файлів, фото і аудіо. Файлів поки що нема, бо камера тільки що е, приїхала. Це меню і це назад. Чим ще, от бачимо, камера в режимі е, очікування. Ми натиснемо, так, ось кнопка е, з, е, запису. Ні, це включення. От, сфотографували. Кнопка фото. О, є ще такий режим поліцейського. Так, і ще із-за чого ця камера мені сподобалась, що в неї є. Так, чекайте, а от де? Ага, кнопка запису о, о, от тут. От ми записуємо. І під час от кнопка, от кнопка запису оця.
Так, добре, що, що у нас тут ще є? Так. Е, от. От із-за чого ще мені подобається ця модель, що вона має ліхтарик. Тобто вона, крім того, що має інфрачервону підсвітку, так вона ще має ліхтарик, що можна знімати в темноті. Ось. Та, та, так само диктофон є. І, і ось на, нажали передню кнопку і почався е, запис. Ось так. Ось, друзі, такий короткий огляд. Як камера буде в експлуатації, то ще додатково вам то покажемо, як вона е, знімає. Я думаю, вам цей огляд сподобався. Всім гарного дня, пишіть коментарі. Ну і пишіть ваші враження. Дякую за те, що дивилися.